Утікали. Де постанова?
Наталія Анатоліївна,
Постанови де?
ви навмисно до 12 години це робили?
Так, ми опрацьовували документи.
Ви працьовували?
Андрій, постанови де?
Постанови у Андрія, а ви опрацьовували документ, да?
Да, ми прокурор.
Аферистка ви. На камеру кажу, ви є аферистка. Подайте на мене в суд.
Де?
Ви що, опрацьовували і нас держали тут?
Що таке? Де постанова?
Щоб знали, камера онлайн. На другом конце где-то смотрит.
А вот она здесь.
Комп'ютери не мають Windows ліцензионного. Такая маленькая такая фигня.
Я разобрал да.
Я на.
Где можно снять фото? А тут не работает. Может, съездить, да не решай между секретарем.
Опять проблеми чи що? Не торкайтесь мене. Не торкайтесь мене,
Валерий, давайте.
А сколько времени?
аферистка.
Валерий Федорович, документи здавайте.
Да. Да, я сдаю, но...
Секретарю здавай.
А чого ви тікаєте? Ми вас ждали більше, ви могли за 5 минут дати. Не торкайтесь мене просто.
Документи прийміть, будь ласка.
Ми ж вас не торкаємось.
Секретар прийме документи.
Ні.
Прийміть, будь ласка, документи, ви особисто.
Сколько времени?
Секретар.
Время.
Ви особисто, печатка у вас має бути.
23:30. 23:30.
Ну так быстренько домой сделать быстро копию или нет?
Угу.
У них є ксерокопії.
Не, они
А це їхні проблеми.
не хотят.
Хай пишуть от руки. Хай переписують і пишуть от руки.
Значит, я прошу принять и дать мне с этих документов копию.
І вам дадуть копії.
Будь ласка.
Це їхні проблеми, нехер шахер-махер заниматься, а работать надо. Постанова моя де?
Я знаю, але нашому було фіксувати.
Де розписатися? А друга заява була. Відповідь. Заява, прошу мені, згідно судового рішення колегії суду, повідомлять, коли і які заходи у вас будуть. Наприклад, я сьогодні не знав, що у вас 8 часов.
Це кому ви даєте? Це мені? А де наша кінокамера? Гаврилов.
Вот теперь у вас одноразовое порушення.
Миша.
Алло, Юр, где ты?
Сейчас Тараса зайду. И сейчас вторая есть, да, на Тараса?
Сейчас, сейчас, сейчас. Давай, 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 давай.
Шевченко.
Ну и камеру попросим еще.
Сегодня ж вы приняли.
Ворвутся и убегут. Он, Миша есть?
Я не убегу. Тарас, забирай свою.
Де моя постанова?
У вас одна ще.
Випустіть, там секретар приймає.
Будь ласка, поки не розпишеться, ми вас дуже довго чекали.
Робочий день у нас до 6 часов. Будь ласка.
Будь ласка, виконайте свої обов'язки.
Що, випустіть мене, будь ласка.
Виконайте свої обов'язки.
Свої обов'язки я вже виконала. Випустіть мене, будь ласка, звідси.
Не чіпайте мене руками.
Я вас не чіпаю. Ви відійдіть Відійдіть, будь ласка, звідси, випустіть мене з кабінета.
Зараз. Я відійду тоді, коли я зможу. Я зараз не зможу. У мене 5 хвилин запаралізувало. Бачите, у мене таке буває. А?
Ні, так як ви себе ведете?
Наталя Анатоліївна, ви зробили це.
Міліція!
Ви зневажливо
Можна, Віктор Олексійович?
Порушити.
віднеслись, і за вас страждають остальні.
Відійдіть, будь ласка.
Ми готували до...
За вашої брехливої аферистичної натури.
Міліція!
Уберіть руки.
Що міліція?
Ну випустіть нас.
Да.
В чому
Відкрийте
Випустіть?
справа, да.
двері!
Прийміть документи.
Ми прийняли документи.
Валерія Ф. Я не бачу, що ви прийняли документи.
Які документи?
Подають
Є, ти прийняв?
Я не бачу.
документи.
Прийміть документи.
Нічого я не приймала.
Ось о.
От один документ, акт. Ви обязаны прийняти.
Наташа, 12 часов ночі, до 6 часов.
Прийміть документи.
Ви обязаны прийняти.
Не буду я нічого приймати.
Як це ви не будете приймати?
Не буду.
Не будете?
У мене робочий день закінчився в 6 годин.
А, у вас робочий день закінчився, приймати не будете,
Я тут ночувати не буду.
Приймайте документи.
так?
Не буду.
Прийміть документи.
Приймайте документи.
Не хочу.
Та ми ж чекаємо вас з дня сьогодні.
Акт,
Чекайте.
Скільки ще чекати?
скаргу і заяву.
Я займалась протоколом, який мені не давали
Наталя Анатоліївна, прийміть документ.
Приймайте документи, Наталья Анатольевна.
написати.
У мене є секретар.
Вы будете отвечать в суде.
Ви усвідомлюєте собі, що ви зараз робите кримінальний злочин?
Вы пойдете туда, где сегодня Мосійчук. Ви будете Мосійчук номер 2. Він сидить не за теракт.
До нас?
Ія.
Він сидить за вибори.
Прийми документи.
Ну, зареєструйте свій
Що?
Він за вибори сидить, дорогая моя.
Зареєструй документи. Ія. Зареєструй документи, що
Виконуйте доручення вашого голови.
Якщо не виконує, виконайте ви. Ви голова, всі, ви за все відповідаєте.
Ми зняємо.
Ви особисто за все відповідаєте, Наталія Анатоліївна.
Він дуже соскучився за вами, Мосійчук.
Ви організували ці вибори, і ви відповідаєте за них. Ія Михайловна тут ні при чому. Ви її підставили, не тільки її, і цього юриста, і всіх остальних. І оце...
Прийміть документи, акт, і ще раз кажу,
зараз
Ну все, зараз приймуть, зараз приймуть.
справку.
прийме.
Витягни мене з цього кабінету. Тут перекривали від двері зсередини.
Так
Зайди, будь ласка, в кабінет у депутатську
Прийміть документи, ще раз вам говорю.
голова ж просить прийняти документи.
приймальню.
Ія.
Ви мене обманули вчора, сказали, занесіть копії.
Ія. Прийми документи.
Я приніс копії.
Чому?
Та ні, та неважливо, можна голова прийме, секретар.
Зараз.
Приймайте самі.
Я можу в вбиральню вийти. За 4 години не
Ні, ви не можете. 3 секунди прийміть документи
4 часа не
буду.
і все.
ходить. Та ми ж зранку вас чекаємо.
Ви не будете секретарем ТВК.
Я від вас не тікаю. Випустіть мене звідси на 5 хвилин, будь ласка.
Прийміть документи і йдіть куди хочете. Или ви приймаєте документи, хай йде теж куди хоче.
Чого такі принципові? Журнал у вас прийміть, запишіть, да і все.
Ну, зареєструвати документи.
Запишіть, прийміть документи, запишіть.
У Гаврилюка вы быстренько приняли, у Пекарского. Быстро приняли фальшивку. А тут оригиналы. І не мучайте секретаря. Наталья Анатольевна, ви...
Я ж нікуди не тікаю, Віктор Олексійович, я можу вийти з кабінета?
Я
Так уберіть, будь ласка, спаралізувало, скору помощь можна визвати?
не можу обирати. Я не можу обирати.
Визвіть, будь ласка, скору помощь, тут людину спаралізувало.
Ви не на нього ображайтесь, а ображайтесь на голову, яка організовує роботу комісії.
Документи, я приніс документи, пустіть. Які документи?
Це Юра. Це Юра, Юра пусти.
А, це наш, це наш.
Це наш.
Тільки що вона вийшла.
Пустіть, я документи.
Параліч пройшов.
А?
Давайте.
Кстати, я трое суток в Соливонках сидел, у меня 300 человек в облоге были.
Скору помощь викличте, тут людині погано.
Прийміть документи, ще раз вам кажу.
А теперь мне это.
Ви попадаєте просто під кримінальну статтю, дорогая моя.
Тут пану погано, а не мені.
Ну будете відповідати. І ніхто вас не спасе. Не Сабадаш, не Іващенко.
А Иващенко тут ни при чем, не чіпайте його.
Ну,
Він уже усунулся от всего. А вот Сабадаш, да, сегодня в администрации Наталья Анатольевна получала консультации.
ви будете особисто, і вас Сабадаш не спасе.
Я свідок і записав.
Це я вам говорю. От якщо я говорю, то воно все збувається. Ваш друг ваш вже давно соскучився по вам.
Чудово, що.
То по 10-му року, буде по 12, по 13-му року.
Тобто ви не реєструєте, да? Зареєструйте документ.
Ви зареєструєте, ми ж вас нічого не хочемо, зареєструйте бумаги. Ви голова.
Вот даже я ему помогаю, бачиш?
Ви персонально відповідаєте за дії ТВК.
Я буду помогать.
Ви лічно. Ви особисто. Про це буде знати вся Європа.
Закон про звернення громадян, як?
Та при чому тут Ія? Немає Ії.
Про це буде знати президент.
Ви реєструєте, ви голова і за обов'язками ви зобов'язані організувати виборчу, територіальну виборчу роботу комісії.
У мене прийом і видачу документів займає.
Ви сьогодні грубо нас всіх випхали, у мене то сьо.
Ви прийміть документи.
У мене,
Ви Сабова зачем зареєстрували? Зачем зареєстрували?
тому що я від юстиції отримала документ.
Та ви що, від юстиції?
А що вам юстиція керує?
Ні, я робила запит.
Що юстиція вирішує, чи я є членом партії, чи я безпартійний?
Запит.
Це що, парафія юстиції? Ви попросили, принеси, пожалуйста, Валерій Федорович, сюди документи, копію, я приніс. Що ви мені сьогодні утворили?
Ви заяву не додали.
Ви мені ж не ви сказали, що я вам читаю, то все, ви кажете, ми не сприймаємо.
Ну, у вас же юристи є.
Я не подавав другий раз,
До цих заяв.
Та зареєструйте.
секундочку, я не подавав другий раз документи.
Наталя Анатольовна, про яких юристів ви кажете?
Ви попросили, положи, я положив.
Коли ви кидаєтесь на мене в драку, потім пишете заяву в міліцію, і слава Богу, тут стояв експерт, знімав, і я сняв.
Я вам нічого.
Ви брехлива людина, яка обманула навіть міліцію.
Віктор Олексійович, ви у нас сама чесна людина. Все, все.
Слухайте, чеснее, чеснее, во всяком случае, прямо в очі
Відкрийте двері.
Підійдіть, будь ласка.
кажу.
Виконуйте закон, прийміть заяву.
І ще раз вам говорю.
Ви виконуєте закон, ви не маєте на якій підставі ви мене задержуєте тут.
Ви вчора сказали мені занести копії без ніяких заяв.
Щоб ви виконували свої функціональні обов'язки.
Без ніяких заяв.
А ви виконуєте свої обов'язки,
Я заніс копії, бо ви не могли зробити
Да, я виконую свої функціональні обов'язки.
відійдіть від дверей, будь ласка.
копії вчора на своєму комп'ютері.
Прийміть заяву.
А ви мені кажете про заяву? Я другої заяви написав, писати не збираюся.
Я вам сказала, через 5 хвилин відійдіть від дверей.
5 хвилин пройшло.
Я вам приніс ці
Підпишіть, прийміть заяву і
Ви не
шпаргалки, щоб відкрити
все.
відкрили, ви не відкрили мені двері.
вам очі, що я є безпартійний.
Я вам прийняти 20 секунд.
Прийміть заяву і все, ми виходимо. Виконайте.
Голова дала добро, просила зареєструвати. Чому ви відмовляєтесь виконувати?
Бо журнала ж нема. Голова сховала журнал. У Ії Михайловна, ну,
Ніхто його не Он де він лежить. Я прошу вийти з кабінета через 5 минут, зареєструю вашу заяву.
А навіщо нам журнал? Пускай нам розпишуться на наші
Розпишеться і все.
Я вам не верю, потому что вы мне говорили, я вам позвоню, вы
копії, да і все.
Я вам тоже не вірю.
не позвонили.
Но я сделаю все, чтобы вы не были секретарем ТВК.
Я вам звонила вовремя, когда говорила. Да слава богу! Я буду очень счастлива.
Вам тут не место.
Я очень счастлива буду.
Потому что страдает васильковский народ, жители міста.
Так пострадал, как
Валерий Федорович,
Жители міста.
васильковский народ от вашего правления, больше он не пострадает.
Валерий Федорович, поверьте мне, она тут ни при чем.
А, так в этом причина нереєстрації?
Она тут ни при чем. Організовує роботу комісії голова.
Лично я жертва вашего правления. И уже и 20 лет я погибаю уже из-за вас.
И поэтому вы попали в это ТВК.
И вашего правления, и ваших подчиненных в том числе.
Очень у людей васильківців
Тобто у вас
Ну, это зря.
зовсім інша думка.
особиста мотивація,
Я Васильківка,
Это зря,
да?
я з
да.
У вас особиста мотивація не
отакого, тут я родилася.
Зовсім інша думка.
реєструвати, так?
У мене особиста мотивація.
Особиста мотивація не реєструвати, так, кандидат?
Свою особисту я висловлюю отам в ТВК своїм підняттям руки.
Ні, ви зараз висловили свою особисту неприязнь до кандидата в мери.
Все остальне мене не стосується. Я його спитала, те, що він, я дала особисту
Ну добре, журнал.
Он журнал є, реєструйте.
свою думку.
Реєструйте.
Висловила.
Копії дає.
Чого ви не реєструєте? Чого ви підставляєте людину?
Реєструйте, пожалуйста.
Ну, давайте завтра.
Чому вона? А чого не зараз?
Ні, не завтра, не завтра.
Ну, вже робота.
Так, ще питання.
Завтра ми будемо вже в суді, воно ж працює.
Як робота? Ви сьогодні що сказали?
Ми вам видали.
Ви особисто, ви її не підставляєте, будь ласка, я її буду захищати.
Ми видали.
Ви особисто нас вигнали, у нас все було записано на відео. Слава Богу, і у вас вот там кто-то смотрит, Сабадаш, привет. Да? І чи Мартинюк там з Крикуновим, чи Мосійчук, ваші переговори по телефонам.
Віктор Олексійович.
Я вам все обещаю.
Віктор Олексійович.
Зареєструйте, ви голова, ви організовуєте роботу виборчої комісії. Ви створили сьогодні умови
Зареєструйте
і
Так, Слава.
мої документи.
підставили людей. І секретар тут ни
Не
Так.
при чем.
піартеся.
Я буду пиариться.
Давайте тихо зареєструємо.
Тихо, не піартеся.
Считайте, что это пиар.
Не піартеся.
Вот пиар. Вот пиар.
Я не можу вийти, тут всередині мужик підпер двері і тримає мене заручницею.
Не тільки вас, і ми теж заручені.
Заяву давай, міліцію сюди, кого-небудь. Що це таке робиться?
Робиться те, щоб ви не порушували закон.
А ви зараз його не порушуєте, що ви заблокували і закрили?
Ні, зареєструйте і йдіть куди хочете. Ви обязаны зарегиструвати три документи.
Значить, ми будемо тут спати сьогодні.
Та зареєстрували, та всі розбіжали.
Я не...
Пожалуйста, реєструйте.
Ты не нервничай. Успокойся, пожалуйста. Ты не нервничай.
Віктор Олексійович, мене вже мені треба...
Заручник. Я знаю. Понимаешь, все попадают под эту раздачу. Я его не защищаю. Но відношення до каждого из нас такое, ну просто собака так не относится вот до людей.
Не говорите.
Да он тут ни при чем. Меня трое суток, и он тоже держал, и облога 300 человек.
Я выйти могу отсюда. А я тут уже 2 недели сижу.
Вам еще повезло. А уявляєте, из-за ее брехливого отношения, що вона вас доводить, що тут буде потом. І я буду помогать. І ви її не підтримуєте. Проголосуйте про те, що убрать її з голови комісії, і все буде хорошо.
Обиженных у нас, по-моему, очень мало. Обиженных у нас очень мало, по-моему. Слава Богу.
Давайте зараз зареєструємо і всі підемо спокійно додому.
А вы не наезжайте на нее, она тут меньше всех.
Реєструйте, що хочете, я більше нічого реєструвати сьогодні не буду.
Ну то реєструйте, мені напишіть, що ви зареєструєте.
Причина в тому, що ви 6 годин сьогодні провели в адміністрації президента Васильківської
Все. Добро?
Так, я вас прошу.
районної. 6 годин ви там знаходились, а вас тут чекали.
Я вас прошу. Віктор Олексійович. Віктор Олексійович.
Що таке? Уже 52 года, Віктор Олексійович.
Я розкажу голові партії, кого вони висунули сюди вашим секретарем ТВК.
І я. Іди покажи, де в тебе входящий, щоб я зареєструвала.
Да, де реєструвати? Наталя сама зареєструє. Щоб на вас.
Конечно, обязательно.
Оце входящий. Це копія, а копія у вас є?
Да, є.
Робіть.
Да, вот копия, пожалуйста.
Так.
Вони спеціально виключили апарат.
Ні, не спеціально.
Ні. Хочете провірити?
Ви ж мені що сказали?
Це від кого заява? Заява особиста.
Принесіть утром, тому що апарат не робить. Я вам приніс утром.
Включи, включи, хай подивляться.
Ні. Секундочку. Ви мені що сказали вчора? У нас апарат не робить, принесіть мені рано.
Анатолій, це від кого заява?
То, що я розказував члену ТВК, я вам приніс рано.
І я все зареєструю, щоб правильно.
Перепишіть від руки і все. Нема ксерокса, пишіть від руки.
Все переписали, переписали.
Подожди.
Ні, вони хай переписують.
Ні, то я дав два екземпляри.
Що це, Попович?
Заява.
А я б еще посидел бы.
Це ваш екземпляр, так?
Оце.
А перший?
Подождал, пока перепишут, копию сделают.
А вони всі перві. Вони написані від руки і не під копію.
Ну ось вони. Оце один екземпляр. Оце одна заява, ж одна і та ж, так?
Почекайте.
Ні.
Да.
Я складу так, як треба. От акт. От бачите, дві кучки. Акт.
Довго я ще стоять тут, там вже реєструють.
Далі скарга.
Ія, іди, де в тебе входящий?
Скарга.
І скажіть, вона ж не.
Обичний порядковий номер, перший. Іде вхідний і далі.
А де одна бумага?
До сих пор не научилась.
Боже, який ужас.
А от, я извиняюсь. Ні, це не воно.
О!
Дві бумаги не бачу.
Бачиш, тут и можно и это самое, блин, обучать.
Виктор Алексеевич, не порть музыку.
Завтра... А это не ихняя музыка, им не передавали ее. Ихняя музыка, печать и поддельные подписи.
Не мешай работать.
Так? Де наш екземпляр? Оце?
Так, чекай. Що це таке ви пишете?
Ну, я пишу, я реєструю.
Заяву. Вот
Я вам віддаю.
Таганка.
Це вона одна і та ж, так?
Да. Ну, читай.
Валерій Федорович, нехай час поставлять.
Да.
Валерій Федорович, час нехай поставлять.
Сейчас. Да. Заява. Це одна і та ж заява. А де діла ще одна бумага?
Ну, ми не брали вашу.
Так це ж скарга, вона ж не написана скарга.
Як не брали?
Де?
Як не брали, Наталя Анатольевна, ви ж тільки що взяли.
Ви взяли всі, дайте ж одну бумагу.
Ну, де я взяла?
Тут это не шулерство, это волшебство.
Так, акуратно.
Раз і пропало.
Ні, ми нічого не. Значить, оце один комплект. Один мені, один вам. Акт, акт. От такої скарги ще немає. Хто быстренько перепише скаргу? Десь забрали бумагу, нема бумаги.
А чого переписують? Хай роблять копію, сідають і переписують.
І ще раз скажу.
Їхній обов'язок зробити копію.
Хто бере документи? Вадим. Береш, що це, заява. Так, от два акта. Пишіть.
А скаргу одну заділо, не знаю. Не знаю де. Що було, я приніс точно не бачу. Ну, хай пишуть. Хай буде.
Завтра отдохнешь.
Угу, спасибо.
Двоих будут тягать по судам с утра.
Тож, черновик. Возьми и выкинь його.
Так, наступний, давайте.
У меня ж позов уже там.
Потом полкомиссии посадим.
Да, два акти.
Не, пол не надо. Один человек достаточно.
Одного?
И все станет на свои места.
Поставить прямо в заяві.
Да.
Скарга. Так я не понял. А що, скаргу не дописала чи що? Ребят.
Они там все нормально, просто.
Вітя, а ну подивись, що це за скарга, що там підпису немає і так далі. Що там таке, хто писав?
Це скарга від вас.
Ну, а без підпису.
Без підпису надо прочитать, про що там мова.
Почитай, що там таке.
А, это начинал Бабарык писать и не дописал.
Ну так вона надо чи не надо?
Нет.
Не надо?
Нет. Вы, это что, заява?
Да.
Заяву зареєстрували? Ну, это то же самое.
Акт. От два документи. Заява і.
Все. Заява і акт, все.
А скаргу, не?
Ну, заява, скарга, это за змістом іде.
Печать не ставить?
Печать не ставите?
Ні, печать не ставимо.
Значить,
А чого ви не ставите печать?
Тому що ми не ставимо.
Як? Как в суд ви берете з собою печать і там реєструєте даже протокольне доручення.
дивіться ще раз. Віктор, заява і акт. Це достатньо документ?
Так.
Да.
Достатньо.
Печать поставьте, штамп. Давайте.
У нас штампа нема.
Да, штамп на заяви, вхідний
Да
Забирайте.
номер.
печать поставьте.
Нічого не ставлю.
Наталья,
Будемо ставити печать.
Печать.
а чого це ні?
Печатка ставиться.
Валерий, печать.
Як це ні?
Я зареєструвала вам.
Яка печать? На чому?
Валерий, печать.
На бумаге, что приняли, как всем давали.
Печать.
Наталья Анатольевна, поставьте.
Кому давали? За вхідним номером і все.
За вхід...
А тут
Нет, вхідний.
Вхідний є.
Вам вірю, їй не вірю.
Тому що потім.
Є підстави, бо брехлива.
Де печатка?
і ще одна, Віктор, консультація.
Віктор Олексійович.
Вона мене прийняла оці документи, і тут печаті немає.
Чия корова мичала, а ваша вже мовчала.
А їй не могло бути тут печати.
Де печатку вам ставили?
Почему? Потому что она была в суде в тот момент и при мені штамповали.
Шановний, ідіть покажіть, де печатка.
Ну де ви реєстрували?
Вон там, де підпис
Ну покажіть, ідіть.
Отут, де ви
на ставить.
Ближче.
Вы не ехидничайте, пожалуйста.
підписували, тут печать. Отут.
Голова комиссии, ведите себя.
Тут має бути печатка чи ні?
Они приняли, этого уже, оно уже прошло, а сегодня ставьте.
Да. Достаточно.
Все?
В тот день не могло быть априори печатки.
Все? Да. Да.
А тепер під камеру. Бачите, яка корупційна комісія в Василькові, що приходиться вимагати, щоб вони виконували свої службові обов'язки.
Это тоже не оставляйте тут ничего.
Не службові.
Вадим, я сказал.
У вас робочий
Забери с собой, не оставляй.
Можна вже вийти звідси?
час закінчився вже.
Да, можна.
Ну я.
Ручку беріть, я вам зараз відкрию двері.
Слава Богу.
Все, дякую вам. Дякую.
Будь ласка.
Поаплодуємо вам. Все. Ура! Мафію перемогли.
Не з тої сторони кнопку.
Да.
Та яка то мафія, купа шахраїв мафією називати.
Бандитам тюрми! Бандитам тюрми!
Ты забрал свою? А я забрал.
На двух женщин слабых. Ай-яй-яй.
Угу.
Так.
Віка Попович Віктор.
Все, зареєстрували Поповича.
Ой, твоя оце.
Комиссия регистрирует, ну, хотів.
Ні, Вітька, правда?